Всім доброго дня. Знайшов от у сараї там себе та чоботи старючі були такі, унти. Хочу одрізати, одрізав кусок замші, хочу зробити чехол на ніж. Зараз розкрою, як воно буде, і покажу далі, як це робити. Так, показую. Приміряємо спершу свій ніж і малюємо так от, ну, по сантиметру більше, чим воно є. Так, трошки назад. Отак. А отут, з цієї сторони, де ніж тупий, робимо, ну, 5 мм, не більше. Отак от. Можна навіть отак впертись ножа і отак от зробити. Так, тоді у нас буде отут сход. Тоді отут трошки. І от сюди у нас буде перехват лента, яка триматиме ніж. Тут можна подовше, воно не помішає. Так. І тоді отак ще полосочку виріжемо. Це для того, щоб тоді для ременя було. І оце все. Дивіться. Отут треба буде два таких самих зробити. Тут в одне, а тут вдвоє. Отак приміряємо і робимо отак. Як дзеркальне. Отак от. Ну, можна вирізати. Зараз подивимося, що воно вийшло. Ось яка викройка вийшла. Дивіться. Це ніж буде у нас отак от лежати. Тут. Це буде завернуто.
Щоб нічого не порізати.
Отак от. Це буде тут застібка якась. А отут буде ремінь проходити.
Це тепер що ми робимо? Складаємо так. І ножем так підрізаємо, щоб було
Ножем, ножницями.
Ножницями. Ножем кажу. Так, щоб було воно однакове. Так. Отак от. І отут треба буде прошити. Оце ось, оцей край.
То, щоб можна було в кармани носити там ножем.
Да, це щоб не порізати це. Зараз буду шити. Так, дивіться, ми прошиваємо ту сторону і складаємо, де буде лезо ножа. Отак от. Ось. Отак воно буде входити. Так, ну далі шиємо. Ось, якщо дуже твердюче, ну, кожа тверда, то можна шити шилом. Ну, у мене вроді проколюється, то буду шити голкою. Ну, а там як поламаю, тоді видно буде. Тоді вже подивлюсь, коротше. Шиємо плотненько і стягуємо дуже гарно. Щоб лезо ножа не достало і не перерізало нитки. Ну, а щоб уже дуже надійно було, то шиють, тут ще вставляють таку полосочку шкіри. Для того, щоб лезо впиралось в шкіру і не різало нитки. Ну, буду шити. І так, як я й казав, он шив цей чехол для ножа, зламав голку. Ну, піду, не проколюється, важко проколюється. Піду шило треба робити. Воно, може, десь і є у мене зараз. Але я не пам'ятаю, де воно, та шукати, швидше нове зробити. У мене отам є проволока така сталиста. Ось з неї зараз і зробив. Так, що мені потрібно? Ось проволочка, це сталиста, така гарна. І шматочок дерев'яшки. Це буде, з цього я ручку зроблю, отак от одріжу там, трошки підправлю. А це буде само шило. Ну, почну робити.
Так, потрібно буде по цій ручці зробити дірку, щоб легше було забивати. Так. Відламую кусок проволоки цієї ж нашої. Так, є. Підрівнять. Так. І просто запихаємо її ось шуруповерт. Так, і сверлимо. Є. Коли воно край одломаний на проволоці, то залазить воно дуже хорошо. Так. А далі просто забиваємо. Тоді воно тугенько буде. Так, підправили. Отут потрібно буде заточити, а ручку, ну, довести до ума трохи, і все буде нормально. Так, зараз ось візьму болгарку. Ну, це дуже довге, нам таке не треба. Зараз я трохи, мабуть, надламаю його. Покусати воно не откусиш. От трохи, дивіться сталисту проволоку, як откусять. Робиш отаку от міточку. Просто по кругу. Береш плоскогубцем біля неї і ламаєш. Є. Все, ламається воно легко. Основне не торопитися. Так, заточуємо.
Так, є ось, загострили. Тепер рукоятку зараз трошки оброблю ножем. І буде гарнюня. Так. А тут трошки там гостріше, а тут тупіше край. То що тут буде впиратися в руку, щоб не давило гостре. А там гостре для того, щоб коли ти будеш кудись колоти, щоб видно було, куди проколюєш. Так. Ну, майже є. Трошки тут підробити. Так, ну, ще трошечки і майже. Ну ось і все шило. Зараз піду працювати їм. Зараз трошки терну он болгаркою.
Все, годиться. Гарне шило вийшло. Робимо чехол далі. Ту голку я зламав, нову вон вставив. Зараз уже буду проколювати ось шилом, як положено, і шити буду. Ось, а тепер раз і порядочок. Так. Можна навіть отак от брати, просто отак от набивати дірочки. Так. Раз. Попаду, попаду. Думаю, що попаду. Угу. Так просто попадеш. І з цієї сторони треба стукати. Не пішло. Ага. Тепер порядок. Угу. То я не туди тикаю. Так. Є. Ну, коротше, буду шити далі. Ось подивіться, приліпив я тут, пришив липучку. Ось, отак от воно буде. А отут для ременя просто береш отак от прорізі робиш на ширину ременя і все. Зараз я вам проріжу, покажу. Так, ось дивіться. Беремо отак от гарний ніж такий. І робимо отут прорізі. Зараз покажу. Не дорізав ще. Не бачу. Де я тут різнув? А ось. Ну, де я тут різнув. Ось. Ось одну прорізав. І зараз так само проріжу з іншої сторони. Отак от. І от сюди буде вставлятися ремінь. І все. Ось зараз відмічу тут десь.
Так. Сюди трохи вверх, трохи проріз зробити, так, щоб і не перерізати. І вниз. Так. Майже все. Все. Оце ось чіпляється от сюди ось. Ну, отак дивіться, оце ремень. Ось отак от чіпляється. А ніж сюди. Раз. Отак от. А сюди на ремень. Отак от. І отак от буде висіти до тіла. І все. Все, чехол готовий. Простенький, надійний. Ніколи ви не поріжетесь.
І ножа не загубите.
І не загубите ножа. Він міцно буде сидіти. Так що трошки він обтягнеться. Ось.
Це корисна порада.
Оце ось такий ось получився чехол.
Це корисна порада.
Це корисна порада для всіх, хто ходить, ну, в ліс, на рибалку, куди завгодно. По гриби ходить, чи так просто по лісу тиняється. Так що робіть.